Укладання волосся феном є однією з основних операцій у роботі перукаря, що дозволяє надавати волоссю бажаної форми, об'єму та напрямку. Класична технологія укладання феном ґрунтується на правильному поєднанні теплової дії, механічного впливу гребінців і щіток, також використанні спеціальних засобів для фіксації. Цей процес потребує дотримання чіткої послідовності дій, що забезпечує не лише якісний результат, а й збереження структури волосся. До виконання укладання феном майстер використовує комплекс інструментів і допоміжних засобів. До основних належать фен із регулюванням температури та потужності, брашинги різних діаметрів, скелетні щітки, щітки з натуральною щетиною, затискачі для поділу волосся, а також насадки, концентратори і дифузори. Серед засобів для укладання застосовують муси, пінки, спреї, лосьйони для об'єму, термозахисні флюїди та лаки різного ступеня фіксації. Перед початком укладання волосся ретельно миють із використанням шампуню, підібраного за типом волосся і шкіри голови. Після миття наносять кондиціонер або бальзам для полегшення розчісування. Виділяють зайву вологу рушником, не допускаючи тертя, щоб не травмувати кутикулу волосини. Волосся має залишатися злегка вологим, оскільки у такому стані воно краще піддається моделюванню. Далі наноситься термозахисний засіб, який зменшує шкідливий вплив гарячого повітря. Перед укладанням фен перевіряють на справність і підбирають оптимальний температурний режим відповідно до типу волосся. Для тонкого волосся низька температура, для густого вища, але без перегрівання. Волосся поділяють на основні зони – потиличну, тім'яну та скроневі. Для зручності пасма закріплюють затискачами. Починають роботу з потиличної частини, поступово переходячи до верхніх зон голови. Така послідовність дозволяє зберегти симетрію та контроль над формою майбутньої зачіски. Класична технологія укладання феном передбачає кілька способів, які вибирають залежно від типу волосся та бажаного результату. Укладання на брашинг використовується для створення прикореневого об'єму, завивки кінців волосся усередину або назовні. Волосся намотують на круглу щітку, прогрівають гарячим повітрям і охолоджують холодним потоком. Укладання за допомогою скелетної щітки застосовується для коротких стрижок, коли необхідно надати волоссю напрямок без надмірного об'єму. Укладання з використанням насадки дифузор підходить для хвилястого або кучерявого волосся. Завдяки широкій насадці з отворами повітря розподіляється м'яко, зберігаючи природну форму локонів.
Після завершення укладання оцінюють симетрію та форму зачіски, перевіряють стійкість форми. Для остаточного закріплення результату використовують холодне повітря або легкий лак. Якщо передбачено подальше моделювання, наприклад, використання щипців чи праски, волосся додатково обробляють засобом для термозахисту. Укладання волосся способом бомбаж належить до класичних технологій прийомів формування об'єму та природної форми зачіски. Цей метод широко застосовується у чоловічих і жіночих стрижках середньої довжини, коли необхідно надати волосся легкого підняття біля коріння і спрямувати його в певному напрямку без надмірного об'єму. Основним інструментом при такому укладанні є фен із насадкою-концентратором та скелетна щітка, яка забезпечує рівномірний розподіл повітряного потоку і дозволяє швидко висушити волосся, не порушуючи його структури. Перед початком укладання виконуються стандартні підготовчі роботи. Волосся миють відповідним шампунем, наносять кондиціонер або бальзам для пом'якшення та полегшення подальшого розчісування. Зайву вологу видаляють рушником шляхом легкого промокування, не допускаючи тертя. Волосся повинно залишатися вологим на 30-40%.
Укладання волосся методом бомбаж. Волосся ретельно прочісуємо після миття. На волосся ми рівномірно наносимо засіб для укладання, приділяючи особливу увагу кореням. На нашу довжину ми використовуємо у розмірі мандаринки. Ретельно обробляємо все волосся, особливу увагу приділяємо кореням, що забезпечить більшу об'ємність нашій зачісці. Сагітальним проділом від вуха до вуха, який проходить через найвищу точку, ми відокремлюємо потиличну зону. Далі горизонтальним проділом відокремлюємо скроневі частини з одного боку та з іншого. Горизонтальним проділом на нижній потиличній частині ми відокремлюємо пасмо, яке не має перевищати ширину нашої щітки.
Розпочинати укладання феном можна з будь-якої зони. На вибір впливає форма майбутньої зачіски або манера роботи перукаря. Але хочу звернути вашу увагу, що спочатку висушують нижні, а потім верхні пасма, накладаючи їх одне на одне так, щоб сухе волосся не контактувало з вологим. Щітку вводять у відчесане пасмо біля коренів у напрямку, протилежному до росту волосся. Прикореневу частину волосся трохи піднімають перпендикулярно до поверхні голови. Фен утримують на відстані 5-10 см від місця просушування. Волосся сушать від коренів до кінців. Укладання волосся за допомогою фена – це процес моделювання вологого волосся під впливом потоку теплого повітря фена. Користуючись феном, можна висушити волосся, надати кінцям пасом певного напрямку, підняти волосся біля коренів і додати йому об'єму, укласти волосся за різними фасонами зачісок, випрямити волосся. Далі ми знов ж таки відокремимо горизонтальним проділом наступне пасмо, яке буде таке ж саме за розміром, як і попереднє. Укладання волосся методом бомбаж означає піднімання прикореневого волосся та його фіксування висушуванням за допомогою плоскої щітки каркасної або за допомогою щітки арка. Прийом укладання визначають відповідно до напрямку волосся в зачісці. Давайте з вами пригадаємо правила техніки безпеки при виконанні укладання волосся. Перед включенням у мережу фену необхідно перевірити справність проводів і наявність заземлення. Працювати з електроприладами тільки сухими руками.
Перед використанням фена треба перевірити його на цілісність шнура і корпусу. І саме головне це те, що перукар повинен слідкувати за температурою повітря феном, щоб наш клієнт не отримав опіки шкіри голови. Також ми слідкуємо з вами за тим, щоб не пересушувати волосся, слідкуємо за кількістю засобів для укладання. Використовуємо ми з вами тільки ті парфумерно-косметичні засоби, які задоволені МОЗ України та відповідають терміну зберігання. Переходимо до укладання верхньопотиличної частини. Горизонтальним проділом ми знову ж з вами відокремлюємо пасмо, яке буде завширшки ширині нашої щітки. Хочу звернути вашу увагу, що потік повітря фену ми ні в якому разі не направлюємо на шкіру голови клієнта, тому що можна зробити опік. Які ж у нас існують причини неякісного укладання волосся за допомогою фену? По-перше, це недостатньо просушене волосся. Тому ми повинні з вами ретельно висушити кожне пасмо нашого волосся. По-друге, недостатньо просушені та підняті корені волосся. Ми повинні ретельно відчісувати та піднімати корені волосся під прямим кутом до поверхні голови та направляти потік повітряного струменю на корінь волосся на відстані 5-10 см.
По-третє, це пересушене волосся. Ми повинні знизити температуру повітряного струменю фену, відрегулювати відстань фену від прядки волосся, застосувати термозахисні засоби перед укладанням волосся, щоб воно не пересихало. І, звісно, це надмірне або недостатнє нанесення засобу для укладання. Ми повинні з вами контролювати кількість нанесеного засобу для укладання. Переходимо до укладання волосся скроневих частин. Щітку вводимо у відчесане пасмо біля коренів у напрямку, протилежному до росту волосся. Прикореневу частину волосся трохи підіймаємо перпендикулярно до поверхні голови. Нагадую вам, що фен утримуємо на відстані 5-10 см від місця просушування. Волосся сушимо від коренів до кінців. Фронтально-тім'яну частину ми з вами розподіляємо по формі зачіски, яку носить наш з вами клієнт. І висушуємо її у тому напрямку.
Звертаю увагу, що на маківці потрібно дуже якісно підняти корінь. Не забуваємо, після висушування під струменем гарячого повітря волосся необхідно дати час на охолодження або обдути струменем холодного повітря. І наше з вами укладання готове. Розчесуємо волосся по формі нашої стрижки.